Пішов з життя Дмитро Васильович Павличко, видатний український поет, громадський діяч, політик. Ще хлопцем, народжений на Івано-Франківщині, він брав участь у визвольних змаганнях в лавах Української повстанської армії. По війні він став українським інтелігентом, письменником, ученим. Він поповнив лави шістдесятників, піднявши голос на захист української культури і гідності. В кінці 80-х, коли я з ним познайомилася, він очолив першу громадську, відкриту, легальну організацію Товариства української мови імені Тараса Шевченка. Я була на установчій конференції цієї організації 11 лютого 1989 року, і ми його обрали головою. Ми не знали, з цього залу будинку кіно у Києві ми вийдемо в чорні воронки і поїдемо на Соловки, чи ми залишимося вільними людьми. Але ми стали на боротьбу за незалежну Україну. І на чолі був Павличко. А потім було створено Народний рух України. І Дмитро Павличко став теж членом цієї організації, а його побратим-шістдесятник Іван Драч очолив її. І я була членом цієї і є політичної організації. І вибороли незалежність України. І Дмитро Павличко один з співавторів акту про державний суверенітет України, нашого головного, найціннішого документу для нашої держави. А ще його бачила на Майдані. На Майдані, в найстрашнішу майданівську ніч штурму з 18 на 19 лютого 2014 року він стояв на сцені Майдану і читав вірш. Мене вразило, що він читав не свій якийсь прекрасний вірш. Він читав заповіт Шевченка, написаний тут, в Переяславі. Бо слова, сказані Шевченком, «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте», були для Майдану головними. Вони головними і залишилися. Ми пам'ятаємо Дмитра Васильовича і бережемо в серці його вірші, які сьогодні знають всі школярі, всі студенти. Його два кольори співає вся Україна. Він пішов у засвіти, а ми доторкнулися до вічності. Ми зрозуміли ще раз, що таке вічність. Це духовні цінності, це безсмертні поетичні рядки. В студентському своєму маленькому блокнотику, радянський час, репресії, у мене зберігається вірш, написаний від руки.
О, рідне слово, хто без тебе я? Осміяний людьми кретин стиляга, безрідний, кволий, жебручий блудяга, що сам давно забув своє ім'я. Моя ти сила, слово і відвага, і прізвище, і гордість, і сім'я. Ти вся душа нескована моя, в найтяжчі дні надія і наснага. Тебе у спадок віддали мені мої батьки й предки невідомі, що гинули за тебе на вогні. Тож не засни в запиленому томі, в тій незакопаній страшній труні, дзвени в моїм і в правнуковім домі. Цей вірш Павличка для мене, студентки Запорізького педінституту, українського філфаку, стали засадничими на все життя. А потім він приїздив до нас у Бердянськ, де я була серед організаторів Товариства української мови. Він підтримував нас на Сході в нашій боротьбі за відродження української мови, за національне відродження. Дмитро Павличко, безсмертні вірші. Слова з його пісні «Лелеченьки» були написані на катафалку, на якому везли на вічний спокій тіло Василя Стуса і його побратимів під час перепоховання. Це чудовий вірш, безсмертний вірш. З далекого краю лелеки летіли, та в одного лелеченька крилонька зомліли. Висушила силу чужина проклята. Несіть мене, лелеченьки, на свої крилята. Ніч закрила очі мені молодому. Несіть мене, лелеченьки, мертвого додому. Зараз лелеченьки несуть самого Дмитра Васильовича, а ми згадуємо вірші. Вірші прекрасні, вірші про кохання. Моя любове, ти як Бог. Я вже не вірю, що ти є. У безлічі земних тривог згубилося ім'я твоє. Та я належу ще тобі, хоч сам від себе це таю. Хоч не в молитві, а в клятьбі я силу згадую твою. Жорстоко в правоті своїй, невірство не суди моє. З'явись, благослови, зігрій, якщо ти є, якщо ти є. І Дмитро Павличко, який подумки бачив свій похорон, свою останню путь. Я власну вічність бачу без облуди. От де б мене не поховали люди, там грудка української землі з мого зажуреного серця буде.
Серце Дмитра Павличка стане грудкою української землі. Землі, яка була і буде вільною. Землі, яка має душу вічну і безсмертну. І часточка цієї душі – поезія Дмитра Павличка.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.